Близьких загиблого має сповістити про гибель військовий комісар того військкомату, де числився загиблий, особисто за можливості в присутності лікаря. Його ж про це в той самий день повідомляє командир військової частини і надсилає письмове повідомлення, де зазначені дата та причина загибелі. Це повідомлення комісар також має передати рідним загиблого і розказати їм про всі пільги, виплати та пенсії. Також комісар має сповістити про загибель представників місцевої адміністрації за місцем проживання сім'ї, аби організувати поховання. Місце, час та порядок поховання узгоджують з рідними. Організацією поховання мають займатися органи місцевої влади або військкомат, але за бажання можуть і родичі загиблого. Усі витрати покриваються військовою частиною: труна, хрест, вінки, кремація, державний прапор тощо. Якщо ж військового ховають за місцем служби з тих чи інших причин, то протягом тижня військовий комісар має передати родичам сповіщення про загибель, свідоцтво про смерть та фото з місця поховання. Ховають загиблого або в літньому польовому костюмі, або в парадно-вихідній формі, якщо така є. Усі особисті речі під особистий підпис передаються одному з членів сім'ї. В разі додаткових незакритих питань звертайтеся до нас.